Зараз я розповім, що тут відбувається. Ми з вами взяли такий шматочок домашнього сальця. Дивіться, який просмалений на соломі. Гарненький. Звичайно, це не бекончик, але тут також трошки прорості є. Я хочу спробувати зробити саме бекончик з домашнього салка. Ну, а-ля бекончик. Ось вінницький м'ясник у мене є суміш номер 2. Ось воно маринувалося у мене буквально 3 дні цей шматочок салка в холодильнику. Зараз я промив під проточною водою, ну, не все ідеально вимив, це не критично. І зараз дам йому обсохнути добренько, а потім відправлю в духовку. Буквально температура 90 градусів, щоб довести всередині його до 72. І буде готово. І ось так. Ось так виглядає наше сало після того, як ми його поклали в духовку, потримали при температурі 90 градусів буквально десь хвилин 30-40. Щоб всередині десь була температура 72 градуси, і воно готово. Ще це ми не можемо назвати його беконом, ну а-ля бекон. Думаю, що можна назвати. Після духовки воно пролежало в холодильнику цілу ніч. Ось зараз побачимо, що у нас вийшло. Дуже м'якеньке воно таке. Дивіться. Таке. Ось. Бачите? Погано сам. Дивіться. Бекончик який. Ось.